У Стокгольмі відбулася четверта міжнародна кримська платформа. І я б хотіла зауважити, що в той час, коли в Женеві відбувалися надскладні переговори про, в тому числі, суверенітет, територіальну цілісність України, і я б так сказала, що вони були під прицілом, то в Стокгольмі якраз на фоні цих женевських переговорів ми мали 67 делегацій, які висловлювалися на підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, в тому числі з Кримом, що для нас настільки важливо. І я відзначу, що сам спікер шведського парламенту відзначив таке, що тут були більше третини країн світу, які наголошували, що українська територіальна цілісність передбачає Крим в складі України. Для нас ці голоси були надзвичайно важливі. Я також підкреслюю, що це було найбільше зібрання глав делегацій міжнародних в стінах шведського Риксдагу за всю історію взагалі шведського парламенту. І це теж абсолютно вражаюча історія. І підкреслю, що в Швеції відбулася перша кримська платформа, яка пройшла в стінах парламенту, що для нас було теж надзвичайно важливо. І ми пропонуємо, щоб наступні країни, які проводять кримську платформу, так само проводили їх в стіни парламенту. Вважаю, що ця конференція – це інвестиція в наші переговори міжнародні про наш суверенітет, про наш сильний суверенітет України.